Усім привіт! Сьогодні четверте січня двадцять третього року. Я знаходжуся в нашому будинку, заховалася тут від своїх для того, щоб запакувати свіжий подарунок, який мені подарує моя родина завтра в мій день народження. Мені сорок три роки. Я розумію, що подарунки треба потрібні, тому вибираю їх сама собі. Але, звичайно, від родини. Я дуже хотіла техніку для кухні KitchenAid. І от у мене перша моя красотулечка. Такий чайник. Саме такий чайник я хотіла. Електричний. Я не хотіла з терморегулятором. Я от цей побачила, я так в нього закохалася. Але історія <laughs> з, з цим чайником була смішна. Я замовила, спочатку взагалі мені техніка ця подобається в червоному кольорі. Але коли є вибір, то хочеться начебто глянути на інші кольори, як воно виглядає. Так от, я заказала в Комфі е, такий молочний, бежевий, ну такий він, ближче до білого. Він прийшов, я на нього глянула, щось не те. А у нас в місті, ну, взагалі нема де побачити цей чайник вживу. І Епіцентр, і Комфі, і Ельдорадо, і будь-який, будь-який з таких магазинів, де, можливо, техніка, він його не має, але підвести можуть. Що я роблю далі? Далі я замовляю білий. Замовила білий, прийшов не те. І от вже ближче перед Новим роком я замовляю одночасно два варіанти. Знову оцей такий молочний колір і червоний, їх стандартний червоний колір. І от на розетці я його забирала вчора, третього січня. Е, я туди їхала, я не знала, який я, ну, от, взагалі заберу. Бежевий я бачила, червоний вживу я не бачила, і от я їхала, я сумнівалася. Далі це було взагалі. Це ж я оформила двома різними замовленнями, щоб одне можна було повернути, а інше, наприклад, залишити, бо з одного ж замовлення вони не розділять.
Відразу, коли хлопець розвернувся з моїм чеком за замовленнями і пішов їх шукати на склад, і от я бачу, він несе. Несе дві коробки. От в такому вигляді вона не була нічим обернута. І я відразу зрозуміла, що буду брати червоний. Тому що коробка і бежевого, і будь-якого з таких чайників, вона йде з червоною. От коробка сама червона. А зрозуміти, який він всередині, можна побачити по такому кружлячку, який замальований, ну, от фарбою тою, якою сам буде чайник. І коли я побачила цей круглячок, і що коробки всі червоні, я зрозуміла, що це той знак, і це той колір, який раз я його хотіла з самого початку, значить я його беру. Так, зараз я вам його покажу. Завтра мої будуть його дарувати, цей подарунок. Я буду охать, ахать, буду грати бариню, як каже моя мама. Але вам покажу я зараз. Зараз покажу, як він запакований. Отак запакований. Ціна йому зі знижкою новорічною тисяч, ой, чотири тисячі сто двадцять дев'ять. У мене були е, такі подарункові сертифікати на сімсот гривень. Тому він мені вийшов три з чимось, да? Так, він мені вийшов три з чимось. три чотириста п'ятдесят дев'ять. чотири чотириста п'ятдесят дев'ять він коштував, шістсот дев'яносто три мені була ця подарунковий сертифікат. Що це ще за знижка? Ну, в общем, загальна сума три чотириста п'ятдесят дев'ять. Вийшов він мені. Ще тиждень тому він коштував чотири дев'ятсот. Зараз на сайті стала знижка чотири сто п'ятдесят дев'ять, і от я його беру. Так, зараз покажу. Зараз я вас поставлю. Мені не зовсім зручно. Так, відставлю коробочку. Отак запакований чайничок.
Який він милий! Боже мій, який же він гарнюсінький! Велика у нас родина, але чайники великі я не люблю, тому що завжди вода залишається, знов ти її перекип'ячуєш, воно не потрібно, воно не, не треба. Тут на літр двісті п'ятдесят. Цього для нашої родини досить. Так, отака кнапулечка. Кругом написано KitchenAid. До речі, всім подобається смех. А я ніколи його не любила чомусь. Мені ретро-варіанти не подобаються. Так, знімаємо кришечку. Кришечка така чорненька всередині. Ну, як завжди, все як завжди, якийсь дозатор. І, до речі, колір. Я не знаю, як буде видно на камеру, але він, як би це пояснити, червоний, червоно-вишневий. Бо сам по собі червоний, от дивіться, у мене є подарункова бумага, якою я обмотувала дітям. От бачите, червоний. Бумага от справжня червона. А чайник отакий. Мабуть, чи через мою любов до нього, чи через велике бажання, що я його хотіла і воно здійснилося. Він мені такий гарнесенький. Він такий гарнесенький. Підставку доставати не буду. Так що я сама себе побалувала такою приємністю. Це вже буде в новий будинок. Це вже буде на нову кухню. Це вже буде заварюватися чайок, знак нашої перемоги. І будемо пити його родиною. Цілою родиною. Все, вимикаю. До завтра. Себе завтра знімати не буду, родину знімати не буду. Підемо в кіно, можливо, на Щедрика. Він завтра запускається в прокат. Подивимося Щедрика, фільм в мультиплексі. З'їмо по якомусь тортику і додому. Пока!